Номер десять. Радий вас вітати. Вітаю вас. Мені дуже приємно тут стояти. Трошки вже страшно було йти. З іншої сторони, це честь тут для мене стояти перед вами, трошки ділитися словом. Дякую Богу за те, що Він дозволив мені е- ще рано. Дякую Богу за те, що Він дозволив е- мені сюди приїхати. Дякую за те, що зустрічали, вітали. Е- приємно. Е- мене є трошки що говорити, але воно якось все розкидане. Не знаю, як його трошки зібрати. Е- я трошки розкажу. Е- я не знаю, брати вже приїжджали, вже давно я тут не був. Десь майже вісім місяців пройшло. Відтоді, коли ми поїхали, приїжджав додому, їхав сюди. Дуже було приємно заїжджати на Україну. Ви? Було дуже приємно заїжджати на українську землю. Ти бачиш, коли ти заїжджаєш сюди з Європи, ти бачиш оці трошки такі, не такі дороги, не, не такі вокзали, трошки не таких людей. Я заходжу, і я сміюсь, заходжу сміючись в такі кафетерії маленькі, там, де вони продають каву, не за те, що мені смішно, а за те, що мені настільки приємно прийти назад, це своє, воно таке все рідне і близьке. Е, дуже сумував, дуже ми хочемо повернутися сюди назад. І коли ти приїжджаєш, я заходжу, я трошки так посміхаюся, думаю, це ж треба не посміхатися, бо не пойму, чого я посміхаюся. Я посміхаюся від того, що мені приємно прийти назад, купляти цю українську каву, побачити ці українські е, дороги українських людей, спілкуватися нашою мовою, зайти в магазин чи кудись сказати, дайте мені, будь ласка, каву, вона питає, яку, ти вибираєш яку. <laughs> Це все настільки приємно. Е, під'їжджаєш додому, але ось побув вдома декілька днів, і якесь таке відчуття навіть, що я нікуди не виїжджав. Воно якесь таке все, як той був зразу до роботи. Спочатку відвідував, ще не всіх відвідав. Якщо є бажання щось почути, поділитися, запрошуйте на каву, приїдемо, поговоримо. Е, е, трошки так. Я не знаю, з якого місця почати. Я взагалі думав сказати таку думку. Є одне в мене переживання, яке турбує моє серце, будучи там і тут. Я зачитаю місце Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, тридцять перший вірш.
Колись учні почали спорити, хто з них більший, їх було там одинадцять чи дванадцять, вони почали спорити, хто з них трошки більший, може трошки краще я, може трошки краще я. І ось Христос їм там дає відповідь, і трошки нижче Він каже, і промовив Господь, тридцять перший вірш, Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. А я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, то зміцни братство, браттю своє. Ще раз тридцять перший вірш. Христос каже, Він бачив те, чого не бачили учні. Він каже, був якось сатана, який просив, щоб сіяти вас як пшеницю. А я молився, щоб не зменшилась віра твоя. Ось е, така була ситуація, і я, знаєте, я думаю, що сьогодні це той час, коли е, царство диявола, воно не спить, воно активно пробуджене. І сьогодні, знаєте, Росія напала на Україну, щоб зруйнувати Україну. І я думаю, що сьогодні царство диявола напало на церкву по-особливому, щоб зруйнувати її і знищити. Я не знаю, як ви, але я бачу у всьому цьому е, духовну війну. Сьогодні відбувається духовна війна. І найбільша атака диявола – це не для того, щоб знищити е, людей, це не для того, щоб знищити державу. Він сьогодні хоче знищити церкви. Я не знаю, чи ви бачите, що тут відбувається, як, але я бачу, як сьогодні руйнуються церкви, як сьогодні слабіють церкви, як сьогодні по церквах в зв'язку з цими всіма подіями відбувається щось таке, чого ніколи раніше не відбувалося. Спочатку ми бачимо, що цей коронавірус, нам приходилося бути десь порознь, десь церкви деякі закривалися служіння, не знали, як робити. Коронавірус, як то трошки закінчився, потім почалася війна. І вона сьогодні достає не тільки Україну, сьогодні вся Європа і весь світ, вони чують про це, вони страждають від цього, тому що вони теж від цього потерпають, це все бачиться. І особливо я бачу, як сьогодні йде війна в церквах. У церквах, знаєте, одні, одні виїхали, одні залишилися. І в когось, знаєте, Війна в церквах, вона, духовна війна, вона не тільки ззовні те, що ми бачимо. Духовна війна, вона відбувається тут першу всередині в кожному із нас. Тому що кожен із нас – це частинка церкви. І ось кожен із нас – частинка цієї церкви, і ми всі разом складаємо одну Христову церкву, де б ми не були. Кожен із нас – це частинка. І війна починається всередині кожного з вас. За кожну душу йдеться війна. І ось ця війна відбувається. І ось ми приходимо в церкву, і отам, отам починається війна, у когось зароджується обіда, у когось зароджується е, нерозуміння, е, в когось зароджується е, різне, воно починається зароджуватись в серцях. Хтось виїхав, хтось залишився, е, вони перестають спілкуватися, хтось виїхав, він радий тим, що він виїхав, що він десь на кінець знайшов якесь життя, е, може собі є то дозволити якийсь достаток. Хтось виїхав і він не має спокою всередині, тому що він думає, що його засуджують, як йому повернутися назад, він хоче повернутися назад, йому всередині ніяково, він не знає, як його приймуть назад церкви. Хтось служителі інколи залишає церкви, просто вони десь там губляться, деякі люди там організовуються, вони створюють церкву, вони підтримують церкву, з якої вони виїхали. Хтось просто, просто губиться там, його якби не видно, ніякого контакту з церквою. І ось це все воно відбувається. Я знаю, що деякі церкви на Україні почали сильно зростати і укріплятися. Багато людей почало приходити всередину церкви. Я знаю, що є церкви, які почали бути дуже такими слабими е, з оцим усім. Це духовна війна. Е, я хочу, я не знаю, чи вам показували якісь фото, е, відео, хтось бачив в Вайбері, напевно, десь кидають. Я не знаю, чи коли брати приїжджали. І в мене їх теж небагато. Я вчора шукав, щоб трошки показати, е, і я теж їх не знайшов багато, але трошки поділюсь. Е, значить, ми коли приїхали туди, е, ми збиралися разом, ми молилися, ми співали, ми кожну неділю, і не кожну вечором часто, кожен вечір, і потім кожну неділю ми збиралися, молилися, і е, до нас почали під'єднуватися люди. Е, ми збиралися спочатку в столові, там, де більшість із нас живе. Е, е, моя сім'я, ми живемо в